Ми з Настю сьогодні знаходимось? Ми в нашому одеському магазині.
Який одеський магазин, Яна?
О!
В нашому львівському магазині.
Бля, Боже! Наш львівський магазин! Як я могла забути, Боже! Ну, це ми, ми з, з утра з потягу тільки і зразу на свято.
Це ми вже дуже довго катаємося по магазину.
Нашому львівському магазину рік. І ми приїхали з Настю сьогодні відсвяткувати це, це свято, яке буде, відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня. І магазин знаходиться за адресою вулиця Святого Теодора.
Площа Святого Теодора, вісім.
Добре.
<laughs>
Тож, якщо ви знаходитесь в цьому місці, можете приходити до нас у гості і приносити свої вироби. Ми будемо, якщо хочете потрапити в наш влог, ми будемо знімати вас, знімати ваші вироби. Я знаю, що наші українські жіночки дуже талановиті. І я вже бачу, що є, приходять і вже є і шапочки. Е, ну,
Так, то ваші, е, до речі, то з літньої нитки шапочка.
Це, кажеться, з
о,
Так, це з вашої ниточки.
нашої ниточки. А можна в прямому ефірі засняти?
Так, так, будь ласка, це з вашої е, джи- джинс, джинс,
А, а ну-ка, Яна, що це за ниточка? Це джинс.
джинс сплеш.
але я додала ще трошки туди кідмохеру такого.
О,
І вона якраз от на цю погоду таку от ідеально, да.
що не дуже тепла і не прохолодна, і
Так, так, так.
Пішли до
виходить дуже
І
джинса?
класно.
виходить ідеально. Плюс вона є пухнаста сама по собі, не тонка відносно інших е, бавовн. От, ну а до ваших дівчат я їх всіх дуже люблю, приходжу як на свято, вони мене вже знають і питають, чому я сьогодні без чоловіка.
<laughs>
<laughs> Бо Вітя
Це
Щоб,
завжди сидить.
клас.
щоб у чоловіка стресу не було.
А ні, ой, ви що, він так любить, коли мені добре, він приходить, тут сидить тихесенько.
Ой.
Навіть один раз, коли я тут щось, якусь лекцію завела, мене втіхаря знімав, за що чуть по вухам не відгріб від мене.
Що ця шапочка була зв'язана з
Цікаво.
Е, Джинси ярн, да.
джинса. Яночка, давай пройдемось до нього. І так, друзі, ще не сказали,
От, от ця
Так, оця,
але день народження у нас йде з дев'ятнадцятого
ниточка, от, от, от вона.
ось о, це soft, soft color,
до двадцять першого числа в місті Львові.
Що,
джинс soft
Тому
щось?
color.
приходьте до нашого магазину, будемо вам
Так, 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 так.
Ось о,
дуже раді.
От, та- да, от, от ця, от ця. І сюди трошки я додала а, пушочка такого фіолетового, такого, ну, під колір голубенько, да.
ні, ну вийшло гарно. А я ще зайш-, ви зайшли, я думаю, шапка, ага, з чого вона зв'язана?
Да. З вашої, з вашої нитки.
Думаю, а це виходить, це, це звичайна напівбавовна з махером.
А я вас, а я вас в фейс, Фейсбуку постійно тегаю там, бо я на вас підписана, я вас постійно бачу. І писала, що про львівських дівчат вам, що супер вас.
А на нашому YouTube-каналі підписані?
Ні, Ютуб канал ні.
О, ну, як
Так, Яна,
Ні, ні.
це?
бери.
Треба підписатися.
Ні, ні, я, я в Фейсбуку, я там свою сторінку таку досить таку веду і е, вас там тегаю постійно, бо в мене, коли ви тільки відкрились, то мої всі дівчата в'язальниці і не в'язальниці кричали: ми приїдемо е, до Львова в цей магазин. <laughs> Так.
Тож, будемо чекати, поки приїдуть.
А я ще одну зараз е, переманила в нашу віру. От дарую їй шпиці свої, з яких я починала в'язати. Вона така наша львівська волонтерка.
Це антикваріат. <laughs> Ні?
Ні, ні, це не антикваріат. Я сама почала тільки з війни, щоб заспокоїти нервову систему.
А, багато хто так робить.
А це моє спасіння. Це моє спасіння моєї нервової системи. В мене вся сторінка приходить на якісь нові вироби, дивитись. Слово модне. Ну, от, то всі пішли зараз в'язання, бо всіх в'язання це щось таке зв'язано з таким бабушкиними тими, ребята. Такі речі можна вив'язувати. А особливо лі...
Що нам той Кучинелі, да?
Лохи. А, а, вот. А, а, такі, я вам скажу, я вив'язувала з ваших ниток літні речі. То, що від нас завжди чомусь от це так на, проходить повз, а насправді літні речі – це така ланка а, прекрасних речей. Із цієї літньої пряжі, до речі, знаєш, я в'язала гольф, і гольф, я вам потім покажу, гольф офігенний вийшов. Е, такий е, кусок, так, кусок, а я дівчатам завжди вашим показую все.
Можете прийти сюди з речами. Ми три дні будемо тут.
Гольф, ми його назвали Греція. Він так ліг, як от Греція, от знаєте, Голубе море, ті будиночки, то все.
Клас.
Оця нитка так і лягла. Так що...
Ой, дякую вам велике. Так.
За таку р- розповідь прямо, ну, бачите, оказується, що можна з напівбавовни
Це, це бачиш, який посил в космос ми зробили? Ми кажемо, приходьте до нас з вашими виробами, і буквально в цей час заходять до нас, нас зі своїми виробами.
заходять да, з, з наших ниточок.
Е, Так, будь ласка, давай е, пройдемо швидко по питанням. Е, Тут запитали, коли, е, де, де взагалі знаходиться наш львівський магазин.
Львівський магазин знаходиться площа Святого Теодора, вісім, це неподалік від оперного театру.
І було питаннячко, чи є у нас тільки турецька пряжа?
Е, ні, італійська є в бабінах пряжа, ми потім можемо до неї підійти і показати, яка є. От, і
Так, тому, друзі, давайте ж далі пройдемось по нашому магазину. Це тільки малу часть ми показали, що у нас тут є.
так, у нас свято, і ми даруємо подарунки, і це столик з нашими подарунками. Для цього треба покрутити кульку і обрати лототрон.
Такий лототрон у нас.
Обираєте кульку, і там можна знайти або знижку, або подарунок, або майстер-клас, або виграти наш суперприз. Це столик з нашими суперпризами.
Дивіться, це, да. Тут є і наборчики з пряжею плюшевою, також ось така напівбавовна, набор З для створення іграшок.
Плюшевою і
І це все суперпризи, і вони чекають на вас. Ще поки що ніхто не виграв суперприз, але ось вони тут, вони на вас чекають.
Ну, у нас магазин рукоділля, а це значить, що це не тільки в'язання, це і бісероплетіння, і валяння, і малювання, і вишивання. Ну, такий огромний вибір всього. Тож приходьте і обирайте. Є багато фурнітури для сумок, і пряжа, і як е, ремені, і ланцюжки, і будь-які різні ручки. Ми можемо підійти і подивитися на наш. Ну, звісно, ми проходимо стелаж нашого інструменту, це спиці, гачки і для будь-якої цінової категорії.
Подивіться, яка кількість спиць просто.
Так що можете приходити і обирати цей стелаж з нашою бавовною.
Ну, це така більш літня пряжа.
Да, але її зараз все рівно ще беруть, і, як кажуть, ми вже готуємось до літа.
До літа! <laughs> Ще зима толком не почалася, вони вже готуються до літа.
Ми ще сніга толком не бачили.
Да, да, да.
Як ми приїхали сьогодні до Львова, а в прошлому році на відкриття ми приїжджаємо, тут все засніжено, на Запоріжжі сніга немає, у нас плюс п'ятнадцять-шістнадцять, сніга немає, дощі.
Зимова атмосфера.
Тут приїжджаємо, тут сніг. Виходимо сьогодні з Настею з вокзалу, а де сніг? У вас тут теж сніга нема і тепло. Ну нічого, я думаю, літо, зима тільки почалася, так що все буде. Наша фурнітура для сумок, всякі замочки, це ланцюжки, кріплення всі. Можна подивитися.
Як бачите, вони є в кольорі темний нікель, також срібло та золото. Тому обирайте колір, який вам подобається, підходьте та обирайте вже дизайн фурнітури. Ой, мені особливо подобаються ось ці ручки.
Так, оці вінілові ручечки. Боже.
Яка їх кількість, вони ще так гарно виглядають.
Ну, і такі яскраві для літа якраз вообще.
Ну і зараз багато хто носить.
Також, да. Ви хотіли спитати?
Не літню, так, літню футболку. Три моточки вистачить.
Е, ну, якщо без рукава, то да.
Такий. Треба чотири.
Такий, ну, три, ні. Е, я собі в'язала футболку, у мене три моточки вистачило за таким рукавом.
Ви такі брали?
Да, у мене саммер, ну тільки однотонний був.
Угу.
Ну, а оцей, оцей колір, ну, взагалі, оце, у саммер, оцей дрім,
Гарні ваші вже.
Тільки початок дня, а у нас в магазині вже дуже багато людей.
він дуже красиво лягає в полотні.
Угу.
Цікаво буде.
Давай, може, чотири візьмемо.
Ні, я гадаю, що вам три повинно вистачити. Я не думаю, що ви більше...
По, по метражу вистачає три.
Вистачає, да, з коротким рукавом вистачає.
Я вам дуже дякую.
<laughs> Я вам дякую.
Я також дивлюся. Приходьте до нашого магазину, консультація від Яночки. Ось, будь ласка, на ваших очах тільки що.
Приносьте вироби, приносьте вироби. Мені сподобалось, от в київському магазині стільки було виробів приносили, не знаю, сумками,
З цими, як їх, ем, килимками ось ця, з пакетів.
килимками з пакетів. Так, у нас багатий асортимент і пряжі для сумок. <clears throat> Це то, от, от, от тут стелажі дуже цікаві. По-перше, це перші, хто приходить, завжди йдуть чомусь до пуфі. Це настільки улюблена пряжа у всіх, що ну, тут, не знаю, приходять і просто її вибирають. І дітки в'яжуть з нею, тому що з нею в'язати дуже легко, то що петелечки просто перекладати пальчиками одну з одною і все, більше нічого не потрібно. І у неї дуже багата палітра, є як і однотонні, так і багатокольорові відтінки. Плюшевої пря-, плюшевої пряжі багато, це для іграшок. Є пухнасті всякі, Париж, це коала і всякі такі <clears throat> імітація хутра. От. Це наші більш такі натуральні альпака Air, дуже пухнаста, така об'ємна ниточка, і вона тепла. Меринос, Фібранатура Дона, букле, вона дуже популярна чомусь в цьому році стала. І ну, розкупають її дуже гарно, так беруть і з нею в'яжуть не тільки одяг, там, аксесуари, а ще й сумочки такі класні. До речі, Silky Royal – це моя одна із улюблених ниточок. Норка, тут багато такої різнокольорової. Це стелаж у нас,
Я хочу, вибач, зупинитись трохи на нор-, на норці, вообще, як пряжі.
да.
Я знаю, що ти дуже б-, а скажи чому?
Не знаю, вона мені дуже сподобалася. Ти маєш на увазі яку? Silky Royal, норку?
Ось чуєш? Ні, норку. Я знаю, що ти дві шапочки з неї зв'язала в тому році.
Норку. Да, три шапочки, одну вже віддала.
І прям уже три шапочки.
Три шапочки, щось у мене в цьому році так на шапочки прорвала. От, одну шапочку я з Максі в'язала, з норки в'язала, Суперлам Спешл в'язала. Тому це можете передивитися і зв'язати собі нову шапульку. Мені,
У нас трошечки тут проблеми зі зв'язком, тому що дуже поганий Wi-Fi в магазині, тому зараз трошечки швидше ми це все покажемо. У нас асортимент дійсно...
да, ми хотіли показати, де бісер, муліне, вишивка картина.
Але там взагалі вайфаю немає.
А там Wi-Fi немає, ми не, не в змозі показати вам все, що там знаходиться. Цей стелаж, це шкарпеткова пряжа. Подивіться її кількість. Вона вся.
Друзі, багато хто пише, що ми лагаємо. Так, у нас е, проблеми з інтернетом в нашому львівському магазині, тому давай ближче туди, тому що у нас є ще ось там зал, але там Wi-Fi взагалі не тяне, тому ми тут ось.
Давай тоді ближче сюди, ближче до виходу. Так, Мілано моя теж одна із улюблених, джемпер свій реглан погон, який зараз на мені, я в'язала саме з цієї ниточки. Тож можете подивитися майстер-клас, купити ниточку, зв'язати собі обновку. Мохер, його багато і кольори такі не дуже яскраві. Є мохер Сілк люксовський, Ланагата, це мохер з люрексом. Ниточка така яскрава, блискуча, нарядна.
І також мохерчик ще ось далі є.
Далі, ну, це ланагата мохер, він трьох видів, мохер на шовку і мохер з поліамідом. Це газаловський суперкід мохер і наш мохер Candy-Yarn, це африканський мохер. Тож можете приходити і обирати. Тут моточки по двадцять п'ять грамів і є моточки по п'ятдесят грамів. Це Alize Kid Royal. Деякі кажуть, що там він колиться, беруть його, ну, під мод у шкарпеткову пряжу додають. Хоча хто його брав, і на інших магазинах приходили дівчата в джемперах, в павутинках з цієї ниточки, то казали, що нічого вона не колиться. Ну, шкіра у всіх не однакова, тому кому як. Так що тут не будемо заважати дівчаткам обирати пряжу. Ви вже обрали, да? Можна підійти сюди. Так, не, не губіть.
То ми? О,
Ви, да. <laughs> От, е, тут у нас е, котон панч. Хочу сказати за, за цю ниточку. Е, панч, ну, це якби для коврових е, виробів більше. Але я в'язала з неї вироби літні, тому що тут вісімдесят відсотків бавовни. Тому вона дуже класно підійде для літніх виробів. Вона не дуже товста, тоненька і прикольно буде виглядати. Вообще, у нас де, декілька виробів є і в наших платних майстер-класів. От, і можете подивитися, як вона виглядає у виробах. Для іграшок краще, одно, якщо це не плюшева пряжа, то є спеціальна пряжа Amigurumi Toys, яка йде вже по кольору видно, яка іграшка буде з цього кольору. Акрилова пряжа.
Її багато, вона вся різноманітна, і товщина, і кольори, і однотонні, і багатокольорові. Наприклад, от Шекерім Бебі, у неї дуже багата різнокольорова палітра, саме батікова. Так що, не знаю, такі, я бачила з неї такі в'яжуть жакети, такі класні. От бабусин квадрат, який шестикутником іде, бачила з неї якраз зв'язані. Ну, виглядає просто суперово. Це акрилова пряжа, це легендарний джинс, <laughs> який підійде не тільки для іграшок, але і для інших виробів. Це демісезонні або прохолодне літо. Джинс Splash, Soft Colors, вам уже жіночка розказала, <laughs> що воно можна з нею в'язати шапочки, додати туди мохерову ниточку, і вона буде якраз для такої нуль плюс сім погоди.
Ну що ж, чудово, давай по питаннячкам пройдемось.
Давай по питанням.
Було питаннячко, чи буде запис цього відео?
Да, запис залишиться на нашому YouTube-каналі в розділі «Трансляція».
І наступне питаннячко. Яночка, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, куди можна вам написати, щоб порадитись по проблемних питаннях з в'язання?
Ви можете під будь-яким відео на нашому YouTube-каналі. Під будь-яким. Я завжди відповідаю на всі коментарі. У мене нема не від... коментарів без відповіді. Я їх кожен, кожен ранок у мене починається з того, що я приходжу на роботу і відкриваю е, ваші повідомлення і відповідаю на них. Е, сьогодні в потязі я, <laughs> до речі, відкрила теж у себе на телефоні і зробила відповіді. Тому що я їх проглядаю, я їх читаю, я їх від, на них відповідаю. Тому можете написати під будь-яким ком-, комен-, свій коментар під будь-яким відео. І ми поспілкуємось.
І наступне питаннячко. Коли ж ти приїдеш до Києва, тільки звідти?
Ми місяць тому були у Києві, і на нашому каналі є е, і пряма трансляція з міста Києва, і наш влог, як ми святкували день народження Києва. Тому можете подивитися. Я вже була у Києві. Тепер, мабуть, тільки наступному <laughs> році.
Да, на, до речі, наступний день народження буде в Дніпрі, тому готуйтеся, хто там в Дніпрі. І давай ще раз нагадаємо, де ми зараз, чому ми тут.
Да, наш львівський магазин святкує свій перший день народження. Нам рік. І тому можете приходити до нас у гості за адресою площа Святого Теодора, вісім.
Е, і отримати подарунки, крутити барабанчик.
Поспілкуватися з Яною. І день народження буде йти три дні, дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого.
І двадцять першого.
Тому приходьте, приходьте з дев'ятої до дев'ятнадцятої, ми будемо на вас чекати.
І приносити свої вироби, ну дуже чекаю. Ну що ж, я буду закінчувати наш прямий ефір. Я рада, що ви з нами. Ще раз запрошую до нашого львівського магазину. Адреса Святого Теодора вісім. Я вас буду чекати. Ну що ж, всім па-па і солодких вам петельок.